Вітаю! Сьогодні дев'яте листопада, і це мій корисний сніданок. Не лякайтесь, це не мій сніданок. Сніданок буде ще через дві години тридцять хвилин. А я хочу розповісти вам, чим я буду займатися цими днями. А саме, робити масаж. Масаж живота. Е, так, ось це баночки для масажу для живота. А це баночки для масажу пишуть е, ніг і сідниць. Ну, я не знаю, ноги масажирувати мені навіть і не потрібно. Це я вам окремо теж буду розповідати. А, ну, мабуть, сідниці. Але ж сідниці самої не, незручно. Це потрібно когось просити, і це вже складно, так? Ну, так, добре, я вам про все зараз розповім. Аж стидно буде самою. Але ж я така, та? Все розповідаю, що я роблю. Ось ця баночка така велика. Велика. А це такі, це ще середні, бувають ще менш для обличчя масаж робити. Але ж я придбала отакі для живота. Так, навіщо робити масаж? Щоб не було жиру на животі. Так, потрібно. І вже, мабуть, два місяці, як мені придбали це, і ніхто не робить. Тому я себе ругаю і все ж почну. Так, я поругала себе за кадром, так. І що я хочу саме головне відзначити, чому я вирішила саме масаж робити. Е, ні, масаж, це понятно, щоб жиру на животі. Е, ось це наступне, чому я вирішила робити. А це солодка. І я вирішила знову чистити лімфу. Навіщо? Бо якщо я почну розганяти жир на животі, так, почне розганятися вся, всілякі непотреб, токсини, які накопили, накопичились в жиру. Так. Ви знали, що в жиру накопичується все, що ви з'їли, випили нечисте, нечисту воду попили. Все накопичується в жиру. Не знали? Ну добре, це окрема розмова. Але ж потрібно знати. І це моє бачення, якщо хто не хоче цього чути і не знає, то це ваші проблеми. Так. Добре.
Так що будемо розганяти жири і, і з ними те, що в жирах було, і щоб воно не блукало по організму знов, потрібно що робити? Почистити лімфу. І я випиваю дві таблетки солодкі. О, вони дійсно солодкі. І запиваю, гарно запиваю водою. Вау! Все. Через двадцять-тридцять хвилин після цього я буду вживати ентеросгель. Так, ентеросгель, сорбент такий. Так що ось така велика банка, спеціально придбала велику. І будемо вживати. І потім дві години нічого не їсти і не пити. Ровно дві години. Так. Я це робила, але ж я робила солодку, вживала. І через дві години вуголь, вугілля вживала. Ну, можна любий сорбент. І це буде дуже-дуже гарно для чищення лімфи. Так. Вугілля скільки вживати? Одну таблетку на десять кілограмів ваги. Так що, якщо я вісімдесят з лишнім, то дев'ять, дев'ять таблеток. Так що ось так. Про солодку хочу сказати. Солодку в аптеці чогось не продають, але ж в інтернеті є. Є. І дуже гарнесенький смак. Раніше трошки навіть не такий був. Пишуть екстракт кореня солодки. Так. Все. Приєднуйтесь. Напишу, хотіла сказати, ні, не напишу. Скину посилання е, відео, де жіночка гарнесенько розповідає, навіщо робити чистку лімфи солодкою. Так. А я окремим відео зниму і розповім про все, що я знаю про, про чистку лімфи. У мене вже опит є, і опит моїх подруг, яких я заставила робити чистку. Так, результати оголошу. Так, все. Думаю, що ми Ось такі гарнесенькі станемо. Ну, не такі стрункі, як ця лань, але ж жир на животі скинемо. Все ж такими зусиллями, як я роблю, так, мало-мало зусиль, так, особливо мало вправ. Але ж і цьому є причина, чому я мало вправ роблю. Добре, бачимось не в останнє. Про все це я ще буду розповідати. А сьогодні ось таке початок дня. Пройшло майже півгодини, і я буду вживати ложку ентеросгеля. Хочу при вас це зробити, щоб ви бачили, що я це роблю, а не балакаю. Так, ось така ложка ентеросгелю. І гарнесенько запити водою. Мабуть, я це буду робити за кадром, бо... М- нормально. Нормально. Щось таке смачненьке. Раніше я не могла проковтнути це, а зараз смачненьке. Добре. Це я вип'ю. Все.